Уявіть, що більше не треба гортати десятки сторінок у соціальних мережах у пошуках ідеального гуртка чи секції для вашої дитини. Тепер це просто зосереджене в одному місці в вашому телефоні. З вами Перепелятник Сергій, і зараз проговоримо про е, застосунок Кременчук цифровий і що там з'явилось нового. Даний розділ розроблений задля спрощення пошуку гуртків та секцій для дітей та їхніх батьків. Загалом цей сервіс відображає інформацію про сто дев'яносто різних гуртків та секцій в нашому Кременчуці. Щоб скористатися новою можливістю, достатньо лише завантажити додаток Кременчук цифровий на смартфон, увійти через безпечну систему ай ді гов крапка ю а, відкрити меню та перейти до розділу «Гуртки та секції». Усього кілька кліків, і перед вами повний перелік доступних напрямків для дітей у Кременчуці. Це зручний сервіс, який допомагає батькам дуже швидко знайти для своїх дітей заняття за інтересами: спорт, музика, танці, технічна якась творчість та багато іншого. Тепер вибір позашкільних занять став набагато простішим, ніж будь-коли. Усе лише в кілька кліків, без зайвих черг, дзвінків і пошуках в соціальних мережах.